В наявності набори від Caracas Home, покривала, наволочки та простирадла. Покривало у розмірі двісті тридцять на двісті п'ятдесят сантиметрів. Вона жакардове. Состав п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків поліестер. З цієї сторони бавовна. Простирадло бавовняне повністю. Наволочка дуже гарна, з кружевом. Ось так це виглядає на подушці. Вона йде на запах. Набор представлений в чотирьох кольорах: молочний, сірий, персик та беж капучино. Дуже гарні, вартість наборів дві тисячі п'ятдесят вісім гривень. Будемо раді вам.